Працюють, мотивують, надихають, розвивають власну справу або ж відкривають новий бізнес. Жінки-підприємиці Чернігівщини є прикладом стійкості та гнучкості в умовах постійних викликів. Вони пройшли випробування війною, а нині забезпечують зростання економіки. 8 грудня в Чернігові відбулася конференція «Незламна сила у воєнний час», що об'єднала підприємиць із різних куточків регіону – від Новгород-Сіверського до Куликівки. Захід організовано в межах програми міжнародної співпраці «EU4Business. Відновлення, конкурентоспроможність та інтернаціоналізація МСП» за співфінансування Європейського Союзу та уряду Німеччини.
Ми реалізовували проєкт, який передбачав відвідання громад нашої Чернігівщини. Ми побували у 8 громадах і проведення там тренінгових заходів, семінарів на актуальну тему для бізнесу з індивідуальними потім консультаціями на такі теми, як написати грант, як боротися з форс-мажорними обставинами, як отримати підтвердження цих обставин. Поїхали в регіони цього разу, тому що ви знаєте, як важко людям з Чернігівської області потрапити на такі заходи.
Відтак конференція є підсумком реалізованого проєкту. У цей день підприємиці мали можливість познайомитися, поспілкуватися у форматі нетворкінгу, а також отримати інформацію про грантові програми як на рівні міжнародних партнерів, так і на рівні держави. За словами заступниці міністра економіки України Тетяни Бережної, сьогодні їх безліч.
Це грантова програма «Є робота», коли є можливість взяти грант на розвиток або створення власного бізнесу у розмірі до 250 тисяч гривень. Це гранти для ветеранів, ветеранок і другого з їх подружжя до 1 мільйону гривень. Це гранти на розвиток переробних підприємств. Крім того, це можливості для навчання кадрів і персоналу, отримання ваучерів від Державної служби зайнятості, навчання в закладах профтехосвіти. Для держави дуже великий пріоритет є допомогти людям отримати нові актуальні для відбудови знання і вміння.
Жінки демонструють свою ефективність як керівниці, направляють колективи на шляху до високих результатів і вкотре доводять, що люди бізнесу – це люди руху. Руху до розвитку, пошуку нових можливостей та досягнення цілей.
Я вважаю, що і будівельна галузь, і взагалі всі підприємства України, які зараз працюють, вони працюють заради єдиної цілі, заради нашої перемоги. Неможливо перемогти, неможливо отримати перемогу у війні без економіки. Дякуючи нашим західним партнерам, у нас є якась допомога, є кошти, але ж потрібно працювати, сплачувати податки і підтримувати економіку заради перемоги.
Наш бізнес працює тільки задля людей, тому що ми створюємо продукти харчування, продовжуємо працювати тільки для того, щоб показати, що ми сильні, що ми мужні, що ми вистоїмо, вистояли і що ми дочекаємося тієї перемоги. І Дійсно будемо пишатися своїми потужностями, своїми людьми, працівниками, які допомагають створенню даного продукту.
Серед підприємниць і ті, хто лише нещодавно започаткував власну справу. Вони повірили в те, що навіть зараз, попри всі виклики, час відкривати бізнес. Більшість жінок скористалися грантовими програмами. На донорські кошти закупили інструменти, сировину, матеріали, а головне – створили нові робочі місця.
Дуже ми вдячні міжнародним організаціям, державі за підтримку малих підприємств, за такий поштовх в тому, що ми можемо діяти далі. Сьогодні ми побачили дуже багато історій. Історій різних жінок, які не зламалися, які йдуть до своєї мети, і вони допоможуть нашим тим захисникам захистити свою батьківщину, тому що економіку ми піднімаємо, ми піднімаємо дух нашої країни.
Дуже важливий захід для мене, дуже багато корисної інформації, дуже багато емоцій, дуже багато історій, які дійсно надихають, які дійсно дають підґрунтя для того, щоб рухатись далі. Рухатись далі. Не, ти розумієш, що ти не сам, що поруч такі ж, як ти, які колись починали, які починають разом з тобою.
На сьогодні існує ряд програм та ініціатив, які надають грантову підтримку для стартаперів та підприємців. А тому зробити перші кроки в бізнесі та реалізувати власний креативний задум може кожен. Головне – бажання та віра у власні сили.